Сьогодні ми прощаємось з героєм, захисником України, солдатом Збройних сил України Кравець Олександром Миколайовичем. Олександр народився 29 вересня 1975 року у місті Жовті Води, де закінчив місцеву середню загальноосвітню школу номер 3 та професійне технічне училище номер 70. Працював на ДП «Схід ГЗК ГМЗ». Пройшов строкову військову службу. 27 лютого 2022 року Олександр став на захист своєї родини та України. Має статус учасника бойових дій. В травні 2023 року отримав поранення в боях поблизу міста Бахмут. Загинув 21 січня 2025 році під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Камишівка Курської області Російської Федерації. Він був доброю людиною, щирою та відкритою, до якої завжди тягнулися інші люди. Олександр був гарним товаришем та побратимом, поважав інших людей, дуже любив свою сім'ю. Мав звання почесного донора міста. У захисника залишилися мати Людмила Георгіївна, дружина Христина Леонідівна, сестра Наталя Миколаївна. Ми всі мусимо бути сильними, щоб відплатити за кожне втрачене життя і повернути загарбані ворогом території. Вічна пам'ять Олександру та всім, хто поклав життя за Україну. Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від усіх вас висловлюю глибоке співчуття матері, жінці, рідним та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя Кравець Олександра Миколайовича хвилиною мовчання.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Як важко прощатися з героями, які самовіддано пішли захищати нашу країну. Як важко підібрати тих слів для рідних, щоб хоч трішки їх утішити. Та попри те ми усвідомлюємо, що неможливо заспокоїти словами рідних людей, які втратили чоловіка, які втратили сина. Вся Україна сьогодні оплакує героїв, молоді хлопці, дівчата. Замість того, щоб відбудовувати країну, будувати, планувати своє життя, відходять у потойбіччя. Кривавий агресор замість того, щоб його країна процвітала, яка дійсно найбагатша в цьому світі, можна сказати, є все в неї, все робить для того, щоб убивати, знищувати. Відновлюючи свої, створюючи імперію, яка нічого доброго не несе у цьому світі. Як важко, коли проїжджаєш селами Донецької області, бачиш опустілі хати, розірвані, де жили люди і де втратили життя. Як важко розуміти, що є і ті, котрі розуміють знищені села і міста, убиті тисячі людей, але чекають руський мір. Руський мір, який нічого доброго на своєму шляху не несе. Ми переглянемо історію. Всюди, де є воля, де є незалежність, де прояв бути вільними, там і рука російського солдата для того, щоб вбити, придушити. Ми сьогодні думаємо, що війна десь там, далеко. Тільки починаємо згадувати, коли привозять героїв. Хтось каже, пора вести перемовини. Хтось каже, а якби був Бог, хіба б він допустив цю війну? А хтось каже, дай Боже сили нашим солдатам, що ж могли нас захистити. І тут ми повинні зрозуміти, що війна не тільки солдатів, війна не тільки тих, хто носить форму, а сьогодні війна стосується кожного. І воїном повинен бути кожен. Та дитина, яка малює малюночок, і коли ти привозиш той малюнок для солдата, як у нього очі сіяють. Він розуміє, що недаремно він там охороняє країну і розуміє, задля кого.
Ми сьогодні повинні допомагати тим, хто плете сітки, і ставати плести сітки. Ми повинні розуміти, що бойлер, який у нас протік, краще віддати, що зварили буржуєчку, який буде зігрівати наших воїнів. Йдуть на збори різні. Ми повинні долучатися всюди. Ми єдині повинні бути, ні в якому разі не розділені. Бо коли подивишся, де приходить нога російського солдата, він не щадить ні старих, ні малих, ні немічних. Нехай всемилостивий Господь Бог полегшить біль родичів, рідних, близьких, друзів, які втратили героя. Нехай полегшить біль кожного свідомого українця. А нашому герою нехай Господь Бог дарує Царство Небесне і вічну пам'ять. Слава Україні!